Вітаю вас, ви на каналі LEGO Огляди U A, і сьогодні у нас буде огляд на ось такий черговий китайський LEGO Minecraft. Е, на цей раз у нас фірма M G чи M G, Mary Jane, чи що, я не знаю. Ну, коротше, M G. Ну, можна вже бачити, що логотип, е, ну, такий типу як у LEGO, ну це не LEGO, ну, ви зрозуміли. Це у нас Minecraft. Тобто, <laughs> гі-, то, розумієте, зовсім геніально. Як, наприклад, інші фірми називають там My World чи щось таке подібне, то ті вирішили зовсім не паритися і назвати Minecraft, просто ти забрали і все. Але це таке. Набір під, під артикулом вісімдесят один нуль нуль шість один, має вісімдесят чотири деталі. І тут ми бачимо ось такого от Стіва, який дивиться кудись в сторону. А дивиться він на ось таку от незрозумілу споруду. То лі це якась печера, шахта чи що, я не знаю. Ну, вже можна бачити, що вона не канонічна до Лего Майнкрафту, тому що самі можете бачити. Так, раз, подивимося, що ззаду на коробці. Ззаду на коробці той самий набір та також інші набори цієї серії. Що тут є? А, ось такі зомбі. А, скін е, бджоли, типу щось такого. Е, що це, ендермен чи що? Що тут відбувається? Ладно. Е, гаразд. Набір, до речі, я його так і не розпаковував, він у мене досі так запакований. От я спеціально перед оглядом його ніяк не розпаковував, тому можете бачити тут скотч. Беремо ножиці. Чик. І відкриваємо. А, до речі, набір я ще купляв за сто шістдесят гривень. От. Також можна тут теж бачити. Ну, тут попередження. Так само напис Minecraft. І відкриваємо коробку. Що ми бачимо? Ми бачимо ось такий... А, все, ми бачимо ось такий пакет з деталями і з інструкцією всередині. Ось так. Давайте зараз його відкриємо. До речі, па-, пакет досить прикольний, його не треба різати, він ось таким чином зроблений. Так, деталі, інструкція. Інструкція така простенька досить. От, ух, йома, що це, <laughs> що за інструкція, йома, ще таких ніколи не, не попадалося. От. Не знаю, як я, звісно, буду, звісно, збирати, тому що воно дуже дрібне. Ні, дійсно, воно досить таке дрібне показано. От. Ну ладно, це таке. Так. Ага, фігурка. Стоп, що це за фігурка така? Стоп, зачекайте, я, я все правильно зрозумів? Типу. Ні, подождіть. Зачекайте. Зачекайте, тут Стів. Оце от. Стів. І оце. Коротше, гаразд, я зараз швидесенько зберу цей набір і вам покажу все по порядку.
Отже, набір я зібрав. І що я можу сказати, так це те, що фігурка зовсім не така, яку нам обіцяли на коробці. Ви вже могли бачити, що нам обіцяли, що тут буде ось такий Стів з залізним мечем, але насправді тут зовсім інша фігурка, це якась, чи то Алекс, чи що, я не знаю. Тільки от вона дуже дивно виглядає, як, як хрен зна що. От. Можна бачити ось такий принт на торсі, досить дивний. Навіть не знаю, що це може бути. Хоча, хоча я спочатку думав, що це типу буде як, не знаю, як оцей от скін. Оцей такий. Але ні, можете самі бачити, він зовсім не такий. Тому виглядає досить дивно. В руках ось такий, що це, піщаний меч чи що? Прикольно. Ой, це царапався щось десь щось, ну ладно. А, ось такий піщаний меч, да, прикольно, досить цікаво, да. От. Коричневі ось такі штани. Ну і також тут ще була ще одна ось така от рука. Ну, запасна, ну як китайці загалом люблять е, класти. Сама будівля — це досить незрозуміла конструкція, тобто то лі це шахта, то лі це якась печера, то лі що це може бути, я не знаю, чи якась споруда. Можна бачити ось такі, типу, як сходи, ось такі от сірі та коричневі деталі. Ось такі червоні, я навіть не знаю, що це, як це можна назвати, що це гриби якісь чи не гриби, чесно не знаю. Також можна бачити ось такі, типу, як, що це, це якийсь механізм чи що це, я, <laughs> чесно, я не знаю, це типу redstone, я, я чесно не можу сказати, що це може бути. І також ще ось таке, що це, ковадло чи, чи що, я не знаю. Тут, тут, е, саме можете бачити, що споруда, вона не канонічна до LEGO Minecraft. От. Але це набір я чисто купив для того, щоб просто його розібрати і, ну, пустити на деталі. От. А фігурка, ну, фігурка, в принципі, хай собі валяється там теж. От мене. У мене вже там цих фігурок з китайського LEGO Minecraft вже там так чимало назбиралося. От. Але знаєте, в принципі, з іншої сторони, е, навіть якщо б попався би Стів, наприклад, як на коробці, от, отут, у мене, мене теж цих Стівів вже так чимало, а от е, якась інша фігурка, ну, хай навіть буде якась інша, ніж один той же Стів, наприклад. От. Ну, тобто тут якби <laughs> ситуація відносно так п'ятдесят на п'ятдесят. От. Не така, звісно, як на коробці, ну і з іншої сторони, ну, зато не буде повторюватися, щось буде інше. Отже, ось такий набір. Тут ще якісь як дири можна бачити всередині. <laughs> Ззаду ось так виглядає, отут можна бачити, як він тут зроблений. Ну, типу, ну, не про що, якби от. Якщо, в принципі, на деталі, то, ну, думаю, піде, в принципі, отут є як сірі, так і коричневі деталі, ось такі от пластини невеличкі.
Ось такі от. І, в принципі, ось і весь набір. Кому сподобався даний огляд, то обов'язково тицяйте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвіночок. А з вами був канал LEGO Огляди U A. Всім до зустрічі!